Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про проект Imaginary Ones, точніше про їх фармінг токенів, про те, як ми на ньому зможемо заробити без вкладень. Тобто цей проект повністю не потребує вкладень, нема там ніяких умов тяжких для виконання дропу, тобто прості соціальні завдання, Twitter, Discord по типу Меймленду, тільки ще набагато легше, там не потрібно закидати для підтвердження. Розберемо, чому цей проект вважаю гемом, як його правильно пройти, щоб отримати дроп. Тому, в принципі, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте починати. Перед початком цього відеоролика хочу нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності і не тільки. Інструкцію до цього проекту ви також знайдете в моєму телеграм-каналі. Ще ви можете знайти в закріпленому повідомленні різні курси, такі як курси по крипті, курси по арбітражі трафіку, курси Волошина, Повєткіна і багато чого іншого, а також інструкцію про те, як заробити 500 гривень за 10 хвилин. Посилання на свій телеграм-канал я залишаю в описі під цим відео. Давайте приступати до огляду самого проекту. Що це взагалі за проект? Це проект Imaginary Ones. Спонсорується він Animoca Brands, один із крупніших проєктів, крупніших фондів. Бачимо, що дуже потужна екосистема, 525 тисяч, якщо ми навіть введемо в Твіттері Imaginary Ones, то ми побачимо дуже багато топових криптоінфлів, які вже залетіли в цей проект. Тобто не просто так, 525 тисяч на основній сторінці. Існує в них своя гра, і найголовніше, що в них існує своя NFT-колекція, де найдешевша NFT коштує, по-моєму, 1 чи 2 ефіра. Тому в цей проект варто зайти. Як все-таки нам від них отримати хоча б якусь вигоду, там дроп, токени, USDT, що-небудь. Все просто, вони запустили свою систему фармінгу, про яку я детальніше розписав в телеграм-каналі, можете глянути, точніше, як глянути. Його потрібно робити, це 100%, тобто не то, що 200%, тому що за це ми отримаємо гарантований дроп за прості умови. Що це за умови? Переходимо сюди і бачимо. Нам потрібно invite код. Що таке invite код? Тобто вам потрібно запрошення в цей проект. Запрошення, знову ж таки, отут нажимаєте, у вас є запрошення, ви по цим запрошенню переходите, підключаєте свій Twitter і далі все, що робите, це виконуєте соціальні завдання. Що тут у нас по соціальних завдань? По соціальних завдань тут все дуже просто. Показати, як ви любите Imaginary Ones, це викласти пост, далі підписатись на Twitter, ще підписатись на Twitter, ще підписатись на Twitter. Це завдання у нас поки залочено, ми його не чіпаємо. Додати Bibble, оцю штучечку в нас до нашого ім'я в Твіттері, приконектити свій OKX Wallet і запрошувати друзів. Все. Ось такі прості завдання. За такі прості завдання ми отримаємо дроп токенів. Можемо ще замінити їх Imaginary Pass, але я цього не роблю.
Я поки що єдине, що збираю, це збираю соціальні поінти. Якщо вийдуть якісь новини, звичайно, я про вас повідомлю це в першу чергу в телеграм-каналі, тому що робити окремі відео про якісь оновлення я не бачу сенсу. Ще можна трошечки сказати про самих розробників, тобто реально вони зібрали більше хайпу, ніж Memeland, і цей проект вже довше на ринку, ніж умовний Memeland. Чому я порівнюю взагалі з Memeland? Тому що в Memeland була така сама, по суті, система фармінгу поінтів. І зараз нам потрібно просто трішечки приділити часу. Ну що нам там буде скачати умовний OKX Wallet, це 5 хвилин часу, створити аккаунт 2 хвилини часу, під'єднати сюди, все. 7 хвилин часу ми отримаємо 10 тисяч поінтів і дроп. Вони, Animoca Brands, вони там фінансують і Roblox, різні ігри і так далі. Зараз вони зайшли в Web3, ввели так якби Web3 в ігри, і тому реально можна буде зараз зробити саме на цьому проєкті. В принципі, про проєкт я більше казати нічого не маю. Детальніше можете прочитати в телеграм-каналі або знову ж таки передивитись їх твіттер, якщо вважаєте, що це ненадійний проєкт. Всі інструкцію та посилання, всі посилання з відео знайдете в описі під цим відео. Всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.